Добрий вечір, Одещина. Ворог продовжує намагатись вести розвідувальну діяльність на території нашої області. Але завдяки роботі Служби безпеки України сьогодні в Одесі було затримано ворожого агента, який передавав окупантам розвідувальні дані про розміщення наших підрозділів протиповітряної оборони. Дякую СБУ за професійну роботу. Також сьогодні отримали партію генераторів від Поморського воєводства Польщі, які вже передані до пунктів незламності в нашій області. Продовжуємо нарощувати кількість пунктів незламності та забезпечувати їх усім необхідним. Тихої всім ночі, все буде Україна!